Дійсно, помер, помер Дацюк Богдан у зв'язку з тим, що травма була несумісна з життям. Все, що було можливо по, по відношенню до лікарів, було зроблено, по відношенню до нього зі сторони лікарів було зроблено. тридцять першого нуль восьмого п'ятнадцятого він поступив до нас в відділення, був привезений каретою швидкої медичної допомоги. Практично вже зразу з прийомного покою хворий був поданий в операційний блок і був оперований одночасно трьома бригадами. Його оперували окулісти, нейрохірурги і хірурги. Окулісти займалися видаленням залишків ока, нейрохірурги видаляли субдуральну і внутрішньомозкову гематому скроневої області і робили декомпресивну трепанацію. Ну, а хірурги, відповідно, доставали чужорідні тіла з кінцівок і тулуба. Сказати тільки одно, що в останній час да, на Беркут і так далі, і тут ще періодично стаються інші події.
Но он был спокойный, он такой спокойный, не ругался никогда. Он всегда был за коллектив. Вот. Помню, как конфету с ним вместе делили <laughs> на ка пэ пэ. Вот. Ну, очень много всего такого. То есть, ну, не хотелось бы мне вспоминать это снова. Потому что я только отошел от этого, и это ужасные моменты, которые были. С наших погибло четыре товарища, куча раненых с нашей роты. Как вы думаете, легко это, ну, вспомнить? Это очень сложно. Вот до сих пор сами никак нормально не можем на ножки встать, но более-менее получается.
Ну, сейчас как э, ваше состояние?
Ну, уже получше. Хотелось бы получше, конечно, но
Еще долго вас будут держать здесь?
ну, сегодня выписывают.
Сегодня выписывают?
Еще лечиться дальше нужно. Еще это длительный процесс. Особенно, ну, у меня, у товарища и у многих наших раненых. Откинул взрывной волной. Потом, когда ползешь, понимаешь, что ты ног не чувствуешь, смотришь направо, а там уже человек десять лежит. Уже полностью. И ты ползешь, просишь помощи, смотришь, там такое, ну, и смотришь, как куча крови тоже. Ну, и сам не, не можешь понять, что, что случилось.
Аж месяц реабилитации.
Это, ну,
Спасибо вам.
до свидания.
До свидания.
Взагалі-то хочу дослужити, але якщо будуть списувати, ну так як ми вже сказали, що більше всього що спишуть, то, мабуть, не буду в цьому проти. Таке. Ну, я, наприклад, сам хотів в армію йти. У мене тато в Афгані воював, то в мене було якби бажання. Ну, та нічого там страшного немає в армії.
Вам дякую, що ви на передовій завжди.
Це якщо там не було б чим зайнятися, то да. А так, да. Так буду вдома сидіти.
Нічого, ви тримайтеся, ми вся країна за вас тримає кулаки.
Там ж тримаємося. Та що там, що сталося, то сталося.
І...
Звісно, було б.
Ні, добре, добре, ми все розуміємо. Це ваше право, ми ж теж.